І так, подивіться трохи результату. Попрацював от таким молоточком. Повідбивав тут. Ось дивіться. Тут йшла стара проводка. Обрізав її. І що хочу вам показати одну цікаву штучку. Ось яка давно сіточка була. Ось подивіться, цвяхи і намотували дротик. І що я вам скажу? Тримає так, непогано. Ось. Ось так. Тримає добре. Ось так. Не знаю. Якщо комусь цікаво, поставте лайк. Мені дуже сподобалося, як давно робили сітку.